Привіт, рідні, тихого, мирного, гарного дня вам. Так, не дивилась новини, не знаю, що там. Тому посміхаюся, я не знаю, чесно. Я сподіваюся, що не дарма посміхаюся. Я з кавусею, але ще не п'ю її. Бо в мене сьогодні за розкладом ну, обслід... обслідування, я не знаю як. Але буду в тому числі і нирки буду дивитись. Просто через мій стан, через вагітність. Тому навіть води не можна було пити. Я собі в термос зробила кавусю, думаю, вийду, все зроблю, тоді хоч трошки кавусю поп'ю. А так швиденько зібралась, погавкала на дітей, щоб вставали, бо підняти їх треба кран, я не знаю, зрання. Усадила, щоб вони все ж таки сіли на навчання. І швидко-швидко поїхала. Швидко поїхала, у нас похмуро. Я щось не виспана, але що робити, правильно, справи не чекають. Все зробила, все нормально. Ну, як і було, як мінімум, нічого такого. Так, сьогодні ще це ж не все. Я якось позаписувала, що на один день, щоб це зробити і забудь, а потім ще ближче туди до прийому аналізи, то не перенесеш також. Я люблю так бистренько, швиденько. Розщолкалася, забула, що треба щось робити. А зараз, знаєте що, мабуть, заїдемо в сільпошку, купимо хліба і молоко. Тимур вдув останнє. Оце буває тиждень вони не допивають, буває допивають. Хоча сьогодні що у нас? Середа? Середа, це ще по-божески нормально. Ммм, кава ще гаряча, це ж я голодний, голодний, що не знаю хто. Так що прям по-швидкому, по-швидкому заїдемо, хопимо те, що треба. Закупи потім, потім. Все є. І поїдемо додомки. Угу. Ще треба суп варити, дітей ганяти. Сьогодні в мене другі збори, до речі, ввечері. І, в принципі, купа роботи. Так, а вже ж, а вже ж. Розривають, тому беру два. Візьму ще ось такі штукенці. Я люблю, діти люблять двадцять дев'ять дев'яносто на вагу. Ще моцарелка. Завтра ці тижики оновляться сто вісімдесят грамів по сорок дев'ять гривень. Улюблена на Біглаві зараз у склі зі знижечкою. Я візьму ось такі, щоб не нести. Молоко беремо звичайне, бо те, що на цінотижиках цього тижня було вже розібрано. Так, жінка, ти обіцяла зайти і вийти. Хліб, молоко вже і водичка понеслося. Так, знаєте, що я ще згадала, мені дещо йде скоро. Я щось обрала собі саджанець якийсь. І треба буде його також відразу пересадити, бо то не квітка повноцінна. Я ще один горщик візьму, щоб однакові були. Гляньте, що знайшла. Те, що не знайшла в п'ятницю. А ще на знижках шпроти. Хочу канапки знов. Оці, що я вам показувала. шістдесят дев'ять гривень. Я беру великі. Супер. Будуть канапки. Ось такенький. Зайшла подивитись кросворди бабусі. Кросвордів не знайшла. На свою голову.
Все, я тут цілий статок залишаю зараз. Показати, що? Ну, я не могла пройти. Я побачила спочатку перше, потім і вони в одному екземплярі лежали. І я не, не змогла пройти. Ну це ж я обожнюю кулінарні книги. Не все підряд, не все підряд. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ціни дурні, кажу відразу. Але це така диковінка, що я навіть шукала. Вони не завжди є в продажі, вони переведені українські. Офіційна кулінарна книга друзів. В нашому я взяла по одному екземпляру, лежала. Я думаю, що в інших є, кому треба, шукайте. Офіційна різдвяна кулінарна книга Гаррі Поттера, Френдс. І я вже ж обожнюваний мною Відьмак. Я просто люблю цю всю серію, я дивлюся серіал і читаю. Коротше, пропала Даша, я забираю всі три. І нічого не знаю. Це ж роздивлятись можна буде зараз, щось готувати, новеньке, незвичне. Я ще мрію, знаєте про що? А, відчайдушні господ... домогосподарки книжку не бачила. Я б тут взагалі, я не знаю, дуже-дуже хочу Брі Ван де Кампу таку книжку. І оці хотіла. Все. Додому, заїхала, скупилась. Це добре, що гроші вистачило. Я чесно думала, що може і не вистачить трохи. Але побоялась, чесно кажучи, переносити на наступні закупи, брати по одній. Думаю, от вони лежать в одному екземплярі. Зараз я зажлаблю, і я їх потім не куплю. А я давно, я поглядала на них, в інтернеті шукала, поняли? Ну, мені цікаво, це моя специфіка, моя тематика. В мене є книжки та пару полок кулінарних. Не всі супер гарні, але є прям гарні. Так що поповнення колекції сьогодні. О! І знаєте що, вони запечатані. Не прикольно, що не можна погортати. Я сьогодні вам роз, розпечатаю, я покажу. Погортаємо з вами. Хто зацікавиться, можливо, кому цікаво, бо вони повністю запаяні, поняли? Нема можливості роздивитися. Спочатку займатися домашніми справами, треба супчик зварити, щось поробити, бабусі ліки подавати. Будемо потрошки втягуватись. В принципі, впоралась. Зараз ранок, поки я сторіка вже ж додам, буде пізніше, але впоралась дуже гарно, дуже задоволена. Я хочу ще в епіцентр заїхати ввечері, коли поїду на кардіограмку, в мене сьогодні ще. Мені треба ґрунт. І мені треба нікуди більше не <laughs> взяти ґрунт, а там сильно просто більший вибір ґрунту специфічний. Дренаж, ґрунт взяти, нікуди більше не шарохатись. Угу. Є в мене тут на залишках ряженка і є ціла торба домашніх яблук. Груш будемо робити зараз манник з яблуками. Зараз швиденько закину і піду книжки гортати. Треба, щоб манка поки буде набухати, в мене буде час. І варю суп паралель. Суп вже вариться. Граф на місці з мамою вже ж. Так, і кібану теж я виставляю собі, бо хочу манник, познімаю вам. Додам ще свічку не запалила лише. Гарно? Гарно. Гарбузи, рецепт на гарбузовий. Гарбузи для настрою, лише для настрою. А, забула вам показати.
От зараза, летить щось вже поряд. Е, скатертина, не скатертина, а клейонка, ось ця, що останнє замовлення з Тему. Пам'ятаєте? Це прям круть. Е, там є різні діаметри. Я підбирала під розмір свого стола. Можна на скатертину, навіть не оцю миючу, на звичайну скатертину. Можна на прозорий стіл. Вона трошки зараз з'їхала, бачите, з'їхала. Прикольно, що вона, бачите, як? Не просто вона кругла, а ось так, вона огинає стіл. Я максимально задоволена, бо, ну, все одно, клійонка є клійонка. Вона не виглядає так наляпісто, ти взяв її, витер, і все. Коли в тебе вдома засранці, ну, інакше важко, чесно кажучи. Гудить. Ви в коридорі? Прям повз нас. Це цілий день. І я їздила, я навіть не читала новини. Я один раз була в лікарні, і вискочили лікарі, що ми сіли між стін. Це був приліт, бо декілька прильотів сьогодні в місті знов. Декілька прильотів і летить, летить. Як я це проїздила ще нормально, не трохи що не запанікувала, поки за кермом була. Все під'їздила. А мені так зараз все одно, я навіть на коридор не виходжу, так втомилась, так втомилась. А мені ще вечерю готувати. Бажано б рецепт змонтувати. Я планувала ще попрасувати. І збори батьківські, а я хочу спати. Або хоча б просто полежати. Ну, полежати я лягла хвилин п'ятнадцять, зараз полежу, щось накидаю вам. Втомилась сьогодні. Півміста об'їздила і пододаю. Так, ну що, розпакуємо книжки. Друзі. Боже, яка вона гарненька. Так, давайте я всі розпакую і погортаємо трошки. Гаррі Потер і Відьмак. Відьмак найдорожча, до ре-, до речі. Вона найтовша і найдорожча з оцих трьох. Так, ну погнали, з неї почнемо. Офіційна кулінарна книга. Ой, пахне новенькою книжкою. Так, давайте отак. Угу, так краще видно. На нуль п'ять. Салатки, м'ясні страви. Величезна кількість, до речі, рецептів.
Оселедець воль- Буду сидіти більш рет... Що це що, оселедець під шубою чи що? Буряковий холодник із кабаре «Хамелеон». Огірчанка. М, е, їсти захотілося. Я тільки поїла, знову захотілося. Яблучні оладки. Блін, будемо готувати з вами. Будемо готувати, дівчата. Угу. Так, ось меню, меню хотіла <laughs> сказати. Новіград. Ага, по місцям поділено. Що де готували Білий сад, Оксенфурт, Новіград, Велен. Е, Хто любителі Відьмака, як і я, той зрозуміє. Погнали далі. Гаррі Поттер, їх декілька всього існує. Це офіційна різдвяна, суто різдвяні страви. Так. Пахне також добре. Тут дивимося, що тут у нас сніданки, супи, хлібобулочні основні страви, десерти, напої і тематичні посиденьки за мотивами Гаррі Поттера. Книж... Книжкове надбання по типу книжечки. Ага, тут не до всього є ілюстрації, якщо що. Є приміточки з Гаррі Поттером. Пікантні горішки. Закуска. Закладочка є. Красиві книжки, звісно, красиві, нереально. Суп вішисуаз, гарбузове рагу в горщиках, чого ні, правильно? Так, і переходимо до третьої. Друзі, а, офіційна також кулінарна книга. Бувають просто на всі серіали всі бувають офіційні, бувають неофіційні. З картинками так. Також картинки з серіалу. Не на все є фото страв. На все фото страв було лише в Відьмаці. <laughs> Найвідоміший кадр. Блін, ну прикольно, прикольно. То треба сідати більш ретельно ознайомлюватись. Зараз ми так ото е, полистали з вами, що там про Моніки. Цибулева галета Моніки.
От би мені ще з домогосподарками книжку таку. То взагалі щастю не було б обмежень. Так. Ну, клас. Класні, класні всі. Класні всі. Будемо готувати. Будемо готувати стравуськи. Угу. Угу. Я тримаю себе. Сильно, боже, які азалії. Моя так майже загнулася, такі маленькі залишились. Я його спасла, але шкода мені зараз витрачатись. Буду займатися квітками, які є вже вдома. Нагрібла тут ґрунта. Агроперліт взяла, дренаж для квіткових, для цитрусових. І що, йдемо на касу. Так що Даша сьогодні прям молодець. Пишаюсь собою, але ще не до кінця, бо не пройшла. Новорічний відділ вже почали виставляти. Показати вам? Я не буду нічого купляти. Просто покажу. Кульки, гномики вже ялинку поставили. Так, зараз жовтий вже стоїть. Ось дівчатка. Гарно, але ми йдемо бодрим кроком. О, гляньте, які. Ми зараз на касу, да. Ми йдемо на касу.